Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Проєкт «Рефлекторія на часі». Нагадаю, мене звати Іван Федорук, і в, ці, в цьому випуску ми будемо говорити про суспільно-політичну ситуацію, про вплив військового стану, стану війни на політичні процеси на сьогоднішній момент, які нині відбуваються в нашій країні. Я запросив до студії Владислава Теленя, це керівник обласної організації Комітету виборців України, політичний експерт, оглядач. Добрий день, пане Владислав.
Добрий день.
На вашу думку, на сьогоднішній день широкомасштабна воєнна агресія Російської Федерації проти України, ну, вона не могла не позначитися на суспільно-політичному стані, на політичних процесах, які нині тривають в країні. Ми не можемо сьогодні сказати про серйозну політичну чи партійну активність, але разом з тим є певні обмеження, там є закон, скажімо, про правовий режим воєнного стану, який вводить і військові адміністрації, який забороняє, скажімо, мітинги, забороняє там певні суспільні якісь об'єднання. Але разом з тим, ну, цей процес, його, про нього не можна забути, да? Тобто він є, він живе, і суспільно-політична ситуація, хочеш не хочеш, але присутня в нашому житті кожен день. Скажімо так, яких, на вашу думку, політичних перетворень ми можемо очікувати ось в ці моменти і одразу після завершення війни? Чи можемо ми говорити про те, що політична партійна ситуація в Україні буде кардинально змінена?
Я дещо з вами не погоджуюсь, тому що ви сказали, що дії законів про військовий стан обмежує громадське життя. Він не обмежує, тому що немає заборони на проведення масових заходів. В кожній області, в кожній області обласна військова адміністрація приймає самостійне рішення обмежувати в межах області якісь заходи чи не обмежувати.
Поясніть. Так. Угу. Тобто тут режим локального управління.
Наша? Так, локальне, да, воно поділено на, на декілька регіонів.
Так. Угу.
Тому в нашій області е, обласна військова адміністрація тільки декілька разів приймала рішення про заборону е, дуже обмеженого кола дій. Тому у нас проводяться масові заходи. Єдине, що, щоб вони не суперечили, скажімо, безпеки людей. Тобто повинно бути вибране місце, де можна буде люби, е, безпечно людей сховати у випадку повітряної тривоги, щоб були визначені шляхи евакуації людей і з обмеженою кількістю безпекових, безпекових питань, да, міркувань, але не заборонено проведення масових заходів.
Угу. Ну, тобто виходимо винятково з безпекових умов. Так, питань. Угу.
Що стосується, скажімо, політичного життя, то я бачу, що, скажімо, такі активісти партійні, вони ж зараз в більшості на фронті. Активні люди, вони завжди активні. І вони долучаються до всіх суспільно-політичних процесів, і в тому числі, коли почалася війна, багато з них вступило до лав або територіальної оборони, або лав Збройних сил України, і тому вони в більшості своїй на фронті, вони боронять Україну. Тому не можна сказати, що у нас політичне життя закінчилось. Ні. Воно дещо там, скажімо, да, змінило свою форму, да.
Змінило свої форми.
І тому я не вбачаю, що у нас є загроза якась демократії, що у нас немає партії. Вона партії є, і тільки об'являть вибори, ви, ви будете, скажімо, приємно здивовані кількістю партій, які виникнуть, і нових партійних проєктів, які виникнуть на теренах України на наступний день після, скажімо, припинення військового стану.
Після капітуляції нашого ворога, скажімо так.
Е, дуже хотілося б, але я дуже, скажімо так,
Ви стриманий в цьому, да? В, в цьому висновку?
я стриманий в цьому, да, тому що е, я чув одного дуже поважну людину, Валерія Пекаря, який е, привів слова дуже поважного британського військового аналітика, який сказав, що значить перемога. Перемога е, наступає тоді, коли ваш е, супротивник не може більше на вас напасти. Я не думаю, що, скажімо, е, ми скоро побачимо такі стани речей.
Але будемо на це сподіватись, і все кожен з нас робить для того, щоб, щоб це сталося якомога скоріше.
Але будемо сподіватися. Так.
Дякую, пане Владиславе. Разом з тим, як не лише, скажімо так, як не лише послабити, але й навпаки в умовах війни, от не послабити дію воєнного стану, а навпаки підсилювати і продовжувати європоступ нашої країни, наблизити все ж таки Україну до вступу до Європейського Союзу. І друге підпитання. А як ви з точки зору політичного аналітика оцінюєте найближчі перспективи вступу України до Є С?
Це дуже складне і провокаційне питання, тому що, да, тому що даже, скажімо, більш поважні політологи, економісти, юристи не можуть сказати, як це буде відбуватися, тому що а, в Є С рішення приймаються консенсусом.
Провокаційне запитання, я знаю.
Там за, наразі декілька десятків країн входять до Є С. І хоча б, скажімо, вето однієї з країн, а ми точно знаємо, що таке буде, сразу, да, одразу призупиняє наш поступ до Є С.
На жаль, буде, так.
Тому поки що, я думаю, що нам при, треба приводити до е, якісь, скажімо, європейських норм своє законодавство, особливо те, що стосується медіа, особливо те, що стосується корупції, антикорупційні закони. Е, є дуже багато дій, які треба провести, да, да, законодавчому рівні, да, нам треба провести для того, щоб ми, скажімо, розглядалися як потенційний партнер для вступу в Є С.
Нам виконати обов'язковому порядку, так.
Тому що, ну, це дуже ще рано. Тому, да, ми хочемо на наступний день після перемоги вступити до Є С, але думаю, що так теж не буде, тому що дуже багато індикаторів е, повинна виконати країна, яка претендує на те, щоб вступити в Є С. І дуже багато країн, які в черзі є, і думаю, що вони, скажімо так, більше не з точки зору законодавства, скажімо, більше підходять до вступу в Є С, але вони ще не можуть вступити, тому що до них є питання.
Не виконали череду тих, низку тих умов, да, які виставлені.
Не виконали, да, да. Там є дуже багато умов, які треба виконати, дуже багато провести своїх законів і своїх нормативних актів, до, да, провести Зміни, скажімо, дуже багато змін в органах влади, в прокуратурі, в судах і таке інше.
Реформ.
Але я думаю, що це, скажімо, ну, не буде на наступний день вступу до Є С, не буде на наступний день після перемоги вступу до НАТО. Ми повинні це розуміти.
Ну, ми реалісти, ми це розуміємо, але разом з тим все ж таки наближаємось.
Да, ми, ми повинні це розуміти. Але іноді, да, але іноді, скажімо, діюча влада створює таке е, уяву, що ми можемо це зробити за день-два. Ну, цього не буде, тому треба бути реалістами. Ви правильно кажете, треба бути реалістами. На цьому путі ще дуже багато перешкод.
Один з, одна з вимог серйозних – це реформація медіазаконодавства. І якщо я не помиляюсь, десь на цьому тижні Верховна Рада України має розглянути в третьому, здає, чи в другому і в цілому читанні закон про медіа в Україні. Якраз от ми заговорили з вами про інформаційну складову. В одному досліджень виявлено, що на сьогоднішній день, оце було в листопаді дві тисячі двадцять другого року проведено соціологічне опитування, що на сьогоднішній день шістдесят два відсотки українців довіряють месенджерам і телеграм-каналам, і шістдесят чотири відсотки дивляться телебачення. Ну, я маю на увазі наш єдиний марафон, єдині новини, які сьогодні.
Я думаю, що шістдесят чотири...
шістдесят, от в мене записано, шістдесят два відсотки дивляться телеграм-канали, шістдесят чотири відсотки телебачення. Оцей зростаючий вплив нових, нових медіа, як вони називаються, і вони вже будуть прописані в законі. Сьогодні вони...
Я, чесно кажучи, я не довіряю цифрі шістдесят чотири відсотки людей, які бачать єдиний марафон. Тому що, ну, ми, ми ж розуміємо, скільки людей немає світла. Як вони можуть бати, бачити е- марафон?
Ну, це на листопад, пане Владислав, це на початок листопада.
Я думаю, що ці цифри дещо...
<clears throat> За...
Е, можливо, телебачення, е, користуються телебаченням про шістдесят чотири відсотки людей, але не, не смотрять стільки процентів людей е, телемарафон, тому що, ну...
Ну, я до чого ставлю це запитання? Е, да.
Щодо месенджерів, щодо Фейсбуку, щодо інтернету, я згоден. Ну, тому що люди, коли обмежені в доступі до засобів масової інформації, що вони?
Оці телеграм-канали...
Вони можуть на телефоні або на іншому, там, скажімо, на планшеті, на ноутбуці, що вони побачать? Вони побачать або месенджери, або вони побачать або Фейсбук, або якісь сайти посерфять. Тому я не бачу, що такі цифри можуть відповідати телебаченню.
Хорошо, Владислав Юрійович, але з іншого боку, з іншого боку, з іншого боку, я до чого веду?
Не згоден. Я...
Ось ці телеграм-канали, месенджери, які сьогодні, в принципі, відіграють роль вже, ну, повноцінних медіа, і вони мають бути регламентовані.
Але ніяким чином не регламентується законодавством.
Я маю на увазі, от якщо новий закон буде прийнятий на цьому тижні, закон про медіа, то, в принципі, там вже їхні правила поведінки, правила організації виробництва там вже прописані. Ну, наприклад, YouTube вже, відповідаючи цьому новому закону, він вже буде повноцінним медіа. Е, Інколи в цих телеграм-каналах Проскакують контент, скажімо так, не зовсім правдивий або зовсім неправдивий, інколи навіть проскакує ворожий контент. Як сьогодні споживачу інформації відфільтрувати її? Як йому сьогодні, ну, якщо ми дивимося телебачення, це офіційний медіа, скажімо, орган, який сьогодні інформує нас з вами, то телеграм-канали, месенджери, вони не мають такого статусу. І там інколи буває все, що завгодно. От як людині відфільтрувати це?
Я вам скажу, що не тільки в телеграм-каналах або вайбер-каналах, групах, але й в засобах масової інформації, буцімто офіційних, теж проскакує дезінформація або інформація, яка не зовсім відповідає дійсності. Тому я думаю, тут головне, щоб людина думала головою. Тому що універсальних рецептів немає. Я скажу, що вивчаючи досвід цивілізованих країн, які вже, скажімо, там двісті-триста років будують демократію, Великобританія, Сполучені Штати, Франція, Германія, Італія, Іспанія, які мають досвід більш розвиненої демократії, чим ми, стали демократією, але вони теж не можуть вирішити остаточно цю проблему, скажімо, дезінформації або вдаваної інформації, якою, скажімо, породжує електронні засоби масової інформації.
Ну, ви маєте на увазі Сполучені Штати, скажімо. Сталої демократії, скажімо.
Тому що профільтрувати неможливо. Тому що скільки телеграм-каналів, їх мільйони вже створено. І людина може бути під-, підписана на, скажімо, сотні або тисячі цих каналів. Профільтрувати всю цю інформацію ну, просто неможливо. Можливо, піти шляхом Китаю або Росії і забороняти. І там людина, яка, скажімо, має більше як сто підписчиків, він вже повинен там з-, формулювати там свої дії і, відповідно, там все робити відповідно до закону. І тоді, якщо він маленько, да, і звітувати по закону, і він може приобрести статус іноагента, і він одразу тіряє всі ці підписчики, він, він не може бути вже розповсюджувати інформацію.
І звітувати перед законом.
Тому тут треба, скажімо, Україні свій шлях пройти. Універсальних рецептів немає, на жаль, немає як боротися з дезінформацією, як боротися з фейками. Єдине, що людина повинна думати, аналізувати, виходячи не тільки з повідомлень одного телеграм-каналу або з одного істочника інформації, а аналізувати і бачити декілька, і, скажімо, включати здоровий глузд, тому що іншого шляху немає.
Угу.
Е, універсального рецепту вирішення цієї ситуації немає.
Я з вами абсолютно згоден. Тобто, якщо ви отримали інформацію, то краще перевірити її в інших джерелах. Сьогодні а, оця доступність навіть в цих каналах, сьогодні вона настільки широка, що можна... І одна новина проскакує одразу з десяток цих ресурсів, то я думаю, що можна перевірити її не один раз. Разом з тим, хочу повернутися до суспільно-політичної ситуації, пане Владиславе. В Україні продовжують функціонувати основні гілки влади і з розподілом повноважень, відповідно, скажімо, до діяльності е, військових адміністрацій, це все ж таки жодним чином воно не, ну, скажімо, не дискредитує е, демократичні органи управління і сам, сам стан демократії.
Ну, як сказати, тому що, де, скажімо, деякі, знову ж таки, політологи і науковці кажуть, що, скажімо, цивільні військові адміністрації іноді наступають на місцеве самоврядування. І ситуація з Черніговим, де відсторонили від виконання обов'язків міського голову, І ми не бачимо повної картини, ми не знаємо, за що це і як це зробили.
Угу.
Е, інший шлях – те, що от прийняти закони, да, про заборону політичних партій, і поки що не визначена ситуація, а що робити з депутатами місцевих рад, які були обрані від цих партій, який їх зараз статус. І, скажімо, якщо позбавити мандатів цих людей, в деяких, скажімо, радах буде ситуація, коли вони не зможуть зібрати кворуму. Що далі?
Угу.
Нових депутатів вони обрати не можуть, провести вибори не можуть, да?
А вибори проводити в військовий час ми не маємо права.
І тому що? Тому виявляється, що їх функцію буде виконувати, знову ж таки, новостворена адміністрація військова, да? Але це ж не зовсім правильно, тому що там є обраний мер, там є обрані депутати. І таким шляхом теж йти дуже опасно, тому що, можливо, згортання демократичних основ функціонування нашої держави, те, що, скажімо, люба країна, вона базується на чому? На місцевому самоврядуванні. І те, що от у нас місцеве самоврядування демократична країна.
Демократична країна.
І ви бачите, як з ковідом було. Коли основний тягар боротьби з ковідом витягли на собі органи місцевого самоврядування, які оперативно ремонтували больниці, які доплачували лікарям, які закупали, скажімо, обладнання для лікарень, які захисні костюми, маски, все інше, які дуже оперативно спрацювали.
Так.
І основний тягар не держава, а місцеве самоврядування. І таким чином і під час війни. Скажімо, місцеве самоврядування саме на собі з тяготами війни, теж там генератори, скажімо, ремонт пошкоджених будинків.
Ну, повністю комплекс і штаби гуманітарні організовані, да, і міжнародні відносини.
Да, поки що, да. Да, поки що, поки що, да, поки що, ну, держава, зрозуміло, держава зараз б'ється на фронті, да, от і основний, скажімо, увага держави – це забезпечити армію, Збройні сили, сили спротиву всім необхідним.
Ну, це, це зрозуміло.
Але ж, скажімо так, дуже великі кошти витрачаються в тилу, тому що забезпечити, скажімо, належне функціонування громад – це дуже великі кошти, особливо в умовах, коли пода-, да, надходження від податків зменшуються, тому що, скажімо, скільки підприємств не працюють, не працюють з тих чи інших причин.
В ці громади прибули внутрішньо переміщені особи.
Тому тут є питання, скажімо, з співвідношення, де цивільна адмі-, військова адміністрація, а де місцеве самоврядування. Мені здається, іноді, скажімо, військова адміністрація порушують права місцевого самоврядування.
Це виправдано військовими умовами. Ну, тобто військовий час, військовий стан, немає часу для суперечок, а тим більше політичних розборок. Вибачте, що я так кажу.
Це так, коли це не, скажімо, зведення рахунків і коли це, скажімо, виправдано.
Угу.
Але ми ж не знаємо в кожному випадку, коли, скажімо, якщо цей регіон, да, межує з лінією фронту, або, скажімо, це території, які були тимчасово окуповані і, і куди повернулася, да, українська держава. Але, скажімо, в регіонах, які дуже далеко від фронту,
Де більш-менш спокійна ситуація.
Де більш-менш спокійно, да, ну, за, зачем створювати е, військову адміністрацію е, на низовому рівні? Зрозуміло, обласні, районні адміністрації, вони свою функцію виконують, да.
Ну, це безперечно, так. Тут треба регулятор мати серйозний, так.
Там закон, да, да, там закон, тому що, ну, скажімо так, е, скажімо, реформа децентралізації двохтисячного року, скажімо, створила районні ради е, з невизначеними функціями. Що, за що вони відповідають, то сьогодні дуже обмежене коло, скажімо, питань, за які вони відповідають. І тут е, зрозуміло, що, скажімо, військова районна адміністрація, вона виконує функції, скажімо, органу влади на, в межах, скажімо, району. Але е, там, де територіальні громади, там є влада, там є обрані керівники, там є обрані депутати, тому я думаю, що там створювати без уже такої дуже великої необхідності створювати е, військову адміністрацію не потрібно, да.
Адміністрації немає. Там можна покласти всі ці функції на органи місцевого самоврядування.
І, да, я думаю, що в розвиток нашої теми розговору ви казали, що у нас дуже, так сказати, політичні партії відійшли на другий план.
Я думаю, що... Так.
Але в нас починається, скажімо, скажімо, таке протистояння.
Ну, суперечка, у нас дійсно противага виходить.
Ні, суперечка не політичних партій, а суперечка благодійних фондів.
Хорошо.
Ви ж бачите, які фонди створюються і які діють.
<clears throat> От як...
І основні фонди, вони створюються людьми, які бачать перед собою політичну кар'єру. Хоча вони зараз кажуть, що вони там після війни, вони не знають, не видять, не бачаться в ролі політики, але вони, я думаю, що вони, скажімо, дещо, да, не кажуть нам правду.
Зрозуміло. Вони орієнтуються на це як, як політичний майданчик для майбутньої політичної кар'єри.
Да, да. Тому що коли людина може зібрати там мільярд гривень, він же може потім монетизувати от ці, те, що він зібрав і віддав на, скажімо, Збройні сили України і на спротив, але він за це користується популярністю, він має канали доступу до людей. Тому раз він може, скажімо, мобілізувати людей на збір коштів, він завтра може мобілізувати людей на день голосування, на день виборів.
Оце про це я хотів запитати, щоб дійсно ми можемо так, скажімо, на прак-, на практиці, не з точки зору законодавства і Конституції, а на практиці підійти до плюс-мінус двопартійної системи. Партія військових і партія цивільних. Тобто військові – це ті, хто реально захищають, а цивільні – це ті фонди, які допомагають.
Я б дуже... Ну, скажімо так, скажімо так, є інформація, що проводились, скажімо, соціологічні дослідження, і, скажімо, такі питання були в опросних листах, закриті соціологічне дослідження, і, скажімо, партія, умовно кажучи, партія військових набирає дуже багато голосів, вона конкурує, скажімо, на равних, да, вони користуються.
До... Вони користуються довірою населення шалено, і це, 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 це нормально.
Але, але інша справа, хто очолить ці військових і хто поведе їх на вибори, і з якою ціллю. Тому що, ну, ми бачимо, що, скажімо, країни, які переживають, скажімо, військову таку, скажімо, правління військових, ну, можливо, на якійсь етапі вони, скажімо, гарні результати показують, ну, як Чилі, да?
Угу.
Але потім, скажімо, вот это післявкусі дуже погано, тому що ми бачимо Португалія, бачимо Іспанія, бачимо Чилі, скажімо, був всплеск демократії після правління військових, а потім ці країни скотилися, ну, скажімо, вони не в перших рядах, да, розвинутого миру, тому що вони все ж таки, вот это, скажімо, керування військових, вони е, дуже важко країна переживає, тому що все ж таки військові, вони дуже структуровані і вони дуже, скажімо, не дозволяють ініціативу, тому що в них все сплановано.
До, ну, до, до низького тоталізму, так. Ну, є правила, так, згоден, да.
Да, тому що тут, скажімо, демократичний централізм, да, всі підчиняються владі, да? А все, все ж таки місцеве самоврядування і, і розвинуті країни, Англія, Сполучені Штати, всі вони побудовані на дуже сильному місцевому самоврядуванні. Тому що, от, скажімо, на громадах, тому що від громад дуже багато залежить, і це такий орган, який може бути дуже різко, скажімо, змінювати напрям діяльності, і він пристосовується, максимально пристосовується к діяльності і к реальності, яка буде в той чи інший момент в той чи іншій країні.
Найголовніше – це дійсно конгломерат, найголовніше – це адекватні стосунки, адекватні відносини усіх гілок влади. І слава Богу, Україна на сьогоднішній день це демонструє, і це нас наближує щодня до перемоги. Я вам дякую за розмову. Я обов'язково запрошу вас після нового новоріччя до нашої студії. Ми будемо далі говорити про суспільно-політичну ситуацію. Я нагадаю, що в студії був Владислав Телень, керівник обласної організації Комітету виборців України, політичний оглядач і аналітик. Ми говорили про принципи демократії, як вони застосовуються у військовий час. Залишайтеся з нами, бережіть себе, віримо в Збройні Сили України, підтримуємо кожен на своєму робочому місці. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.